Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Приготування домашньої тушонки із птиці – це завжди хороша ідея, щоб насолодитися нею у будь-який зимовий вечір. Крім усіх етапів, починаючи від маринування, додатково розповім, як приготувати особливу тушонку, яку ми зазвичай використовуємо у бургерах, лавашах та хотдогах з курячим м'ясом. Я впевнена, ви полюбите цей рецепт і візьмете його в основу. Він підходить як для домашньої, так і для купованої птиці. Для приготування смачної домашньої тушонки обираємо курячі четвертинки. Саме стегна та ніжок ця заготовка найбільше подобається по смаку. М'ясо виходить ніжне та соковите. Все ретельно промиваємо та відрізаємо все зайве, що нам не подобається. Тобто те, що ви б не їли у готовій тушонці. Це шкіра, жили, плівки та зайвий жир. По хрящу відділяємо гомілку від стегна. Потрібно, щоб шматочки були меншими, тоді вони легко та щільно закладатимуться у банки. Кінцеву кісточку на гомілці теж відрізаємо. Вона не містить м'яса, а місце в банці займе вдосталь, тому позбуваємося від таких непотрібних частинок. Виходить гарний акуратний шматочок. Завжди обираємо свіжу курятину, так як із замороженої виходить переварена тушонка. Кісточки, які містяться на м'ясі, видаляти не потрібно. В кінцевому результаті вони легко відділятимуться і не створять жодних незручностей. Навіть якщо попаде вам на зуб, вони легко розкушуються. Коли все гарненько очистили, порізали на шматочки, приправляємо курку до смаку. Додаємо солі на 1 кг 10 грам. Куряче м'ясо досить ніжне, і це та кількість солі, коли воно буде смачно просолене, буде відчуватися його смак. Додаємо чорного меленого перцю 3 грами на 1 кг. Якщо є можливість, додавайте свіжозмелений, тоді він чудово роздає свій аромат м'ясу і поглинається у нього. Ретельно перемішуємо. Бачила багато разів, як сіль просто кидають в банку з м'ясом, нічого не вимішуючи. Таким чином м'ясо виходить нерівномірно просолене, тому так не робіть. Залишаємо курку настоятися, а поки займемося кришками та банками. Попередньо кришки заливаємо гарячою водою, так резинка добре розм'якне і краще сяде на банку. Це обов'язкова процедура для всієї консервації, чи то твіст-офф, чи звичайні кришки. Банки добре миємо, а стерилізувати їх не потрібно. У кожну баночку відправляємо по одному лавровому листочку, не більше, а то додасть м'ясу гіркоти, по одній горошині духмяного перцю та по 3 горошини чорного перцю. Обмежуємося простими приправами, щоб відчувати смак їжі, насолоджуватися цим м'ясом, а не їсти сіль та спеції.
Тепер заповнюємо банки курочкою. Укладаємо щільно, але не спресовуємо. Для курячої тушонки рекомендую обирати літрові банки, це зручно та практично. Зовсім немає сенсу готувати у меншій тарі, а ще враховуємо сьогоднішні ціни на кришки. Таке дозування якраз підійде для одного прийому їжі для всієї родини. Це готовий обід чи вечеря. Залишаємо 2 см вільного простору до кришки. Така повітряна подушка допоможе уникнути зриву кришок з банок, адже в процесі консервування продукти розширюються. Якщо не залишити місця, то і банка може луснути. А тепер поділюся з вами цікавою ідеєю курячої тушонки для особливих подій. Залишаємо м'ясо на 2 баночки і додаємо 1 столову ложку приправи до шашлику. Перемішуємо. Дане готове м'ясо виходить дуже смачним, воно добре промариновується цією приправою, виходить наче шашличок. Використовуємо таку тушонку у приготуванні лавашів, бургерів, хот-догів, де притаманний смак тушонки не потрібний або недоречний. Це дуже зручно та швидко, адже звичайна тушонка не надає того смаку, якого хочеться відчувати, смакуючи фастфуд. Щиро рекомендую вам спробувати, і ви будете задоволені новим цікавим смаком. Виходить у нас 7 літрових баночок по 950 грам у кожній, а всього купленого м'яса було 8 кілограм. Накриваємо кришкою і відразу закатуємо ключем. Не обмежуйте себе у приготуванні такої смакоти. Переходьте на наш канал та переглядайте, як приготувати смачний домашній паштет, різні крупи з м'ясом, де м'ясний сік рясно витікає і вбирається у неї, квасоля з м'ясом та різні тушонки зі свинини. Або ж кишка в автоклаві, яка робиться досить швидко, при цьому смак не перевершений. Головне, уважно слухайте та дотримуйтесь порад, і ви будете мати погреб на всі випадки життя. Приготування будемо здійснювати в автоклаві, який є незамінним помічником у даний час. Користуватися ним зручно та просто. Досить його підготувати, дотримуючись інструкцій. Про його будову, принцип роботи детально описала у попередніх відео. Завантаживши закриті банки, далі заповнюємо ємність водою. Так як у нас один ряд, заливаємо води тільки на 2 см вище від кришки банки. Це дуже практично, що не потрібно заповнювати повністю водою.
Автоклав закриваємо кришкою і фіксуємо її болтами. На кришці містяться всі інформаційні показчики, які допомагають слідкувати за роботою, щоб все проходило правильно. Так як кришки у нас звичайні, не twist-off, обов'язково потрібно закачати повітря. Робимо це за допомогою насоса. Закачуємо одну атмосферу у закритий автоклав. На цьому етапі якраз перевіряємо герметичність нашого агрегату. Готуємо курячу тушонку 30 хвилин, щоб м'ясо не переварити, а то вона перетвориться в желеподібну несмачну масу. Процес стерилізації починається, як тільки температура в агрегаті досягає зазначеного в рецепті рівня. У нас це становить 110 градусів. Коли процес готування завершиться, зупиняємо нагрівання і чекаємо, поки автоклав повністю охолоне. Куряча тушоночка готова. Її популярність ніколи не зникне з нашого поля зору. Це продукт на всі випадки життя. Витягуємо з автоклава. І хоч вона ще така тепленька, але подивіться, який має чудовий рівномірний колір м'яса. А бульйон такий жовтенький, засмаглий. Домашня тушонка хороша і цінується тим, що жир, який міститься у складі, тільки той, який витопився з м'яса у процесі консервації. Він повністю застигне і це сприятиме хорошому зберіганню. Обов'язково по традиції показуємо і смакуємо, щоб впевнено знати, що переносимо до комори. Відкриваючи банку, відразу приємний удар аромату, який виривається з неї, бере на себе ніс. Бульйончик смачно пахне і виглядає в міру жирненький. М'ясо ніжне, насичене, правильного кольору. Воно зберегло форму, наявні волокна, тобто м'ясо не перетворилося на кашу. До смаку посолене та приправлене. Ти відчуваєш смак курки, це дуже важливо. Куряча тушоночка доповнить різні гарніри. Чи додаємо в салати, просто смакуємо зі свіжими овочами, або ж їмо її як самодостатню страву. Найшвидше смакуємо зі шматочком хліба, додаючи цибульки, і ця її ніжність просто розтає у роті, створюючи м'які відчуття. Кісточки легко відділяються від м'яса. Після нагріву кісткова тканина стала м'якою, і вони зовсім не заважають нам її споживати. А також відсутні шматочки шкіри, які роблять її досить привабливою як на вигляд, так і на смак. Це досить важливо при подачі на стіл.
Якщо у вас домашня птиця, робите її абсолютно ідентично. Просто все ідеально, її текстура, запах і неперевершений смак. Справжнє гастрономічне задоволення. Як бачите, ніжну та соковиту курячу тушонку готувати елементарно, і ви точно отримаєте насолоду від кожного її прийому. Завдяки рівномірному розподілу соку і жиру в кожній з банок робить домашню тушонку однаково смачною, а тривалий рівномірний нагрів посуду з усіх боків робить її максимально безпечною, незважаючи на повну відсутність консервантів. Зберігаємо її у прохолодному темному місці. Дякую за перегляд, вільні народи вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!